З приходом літа люди почали купувати ягоди, адже це джерело багатьох корисних вітамінів та мінералів. Отож вони завжди були у великому попиті серед покупців. Зараз популярними на ринку є малина та вишні, проте їх асортимент досі невеликий. Які ціни на ці ягоди, дізналися журналісти Терену. Так, вартість кілограма вишень коливається від 20 до 50 гривень в залежності від якості та розміру. Продавці розповідають, що цього сезону врожаю мало. Це пов'язано з весняними приморозками, які не сприяють росту ягоди. Привозять вишні до нас із Бродів та Чернівців. Не масово наразі продають на овочевому ринку і малину. Тут її ціна становить від 35 гривень за лоток. Любителі малини переважно купують ягоду у продавців, які везуть її із власних господарств Тернопільщини. У них ціна за склянку ягоди – 40 гривень. Більшість покупців кажуть, малину та вишні на ринку не купують, тому що вирощують на своїх дачах та городах. Найбільше полюбляють їсти просто свіжі ягоди або ж готують різноманітну випічку.
Вишні і малину не купляю, бо маю в себе на дачі. Ну, деколи може пиріг якийсь спекти, типу так, а так в загальному сметанку їмо малину і вишню. Ну, малину сметаною, вишню саму.
Вишню маю свою, так як живу в селі. З малини роблю варення, заморожую, малинове вино можна робити. Вишні також в основному заморожую і варенячко роблю. Полюбляємо. Торти печу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.